Про суботу. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли, та й стали колоски зривати. Фарисеїш казали йому: Подивися, чому роблять у суботу вони чого не годиться. А він їм відказав, чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид. Потребу він мав, та сам зголоднів був і ті, що були з ним. Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника авіатара, і спожив хліби по казні, яких їсти не можна було нікому тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому-то синелюдський Господь і Свободь. Дорогі мої, 20-те століття минуло, можна було би назвати таким століттям таємних поліцій, радянське КГБ. Західні стали свого роду такі ж легендою комуністичного режиму. І зараз у низці Центральної і Південної Америки панує секретна поліція, що уселяє населення жах. Саме така картина являється нам, коли розповідь заходить про те, як фарисеї стежили за Ісусом і Його учнями. Проте тут ми сильно помиляємося, фарисеї зовсім не були державною таємною поліцією. Будь то за часів Ісуса або в якусь іншу епоху. Фарисеї були принципово недержавною партією, пливовою релігійною і політичною групою упродовж 200 років до Різдва Ісуса. Більшість західних демократичних партій набагато молодші, у всякому разі. Їх сучасні форми набагато молодші. Фарисеї не мали жодних повноважень видавати закони чи втілювати їх у життя. Вони були самозванцями, проте народ визнавав і шанував їх авторитет у галузі древніх законоположень і традицій Ізраїлю. Якщо з цією таємною поліцією фарисею порівнювати неправильно, з чим же їх можна порівняти? Серед них були мудрі, віруючі і святі люди, але були і самозвані вартові суспільної моралі, що переслідували кожного, хто опиниться в центрі уваги. Щось у такому роді сталося і зараз. Навряд чи фарисеї наглядали за кожним, кому надумалося в суботу пройти шаланами. Але Ісус і його учні вже не були звичайними людьми. Вони звернули на себе увагу завдяки вчинкам Ісуса і його прихованим намірам, що проглядалися, як всякий потенційний кандидат на високу посаду опиняється у полі зору журналістів, які лізуть у його приватне життя, вивчають щонайменші звички і розкопують будь-який бруд. Так і зростанням публічного інтересу до Ісуса під збільшувальне скло потрапили усі його вчинки. Зрозуміло, дотримання суботи приписувалося десятьма заповідями, підтверджувалося пророками і всім пізнішим юдаїзмом. Субота була однією з ознак, яка упродовж віків виділяла фарисею серед язичницького оточення. І нагадували їм, що вони народ Божий. Це не додатковий припис, виконуючи, який люди домагалися більшої прихильності чи нагороди від Бога. Субота, знак приналежності народу, істинному богові, творцеві всього світу, який зробив щомий день днем відпочинку. Навіть сьогодні в деяких районах Єрусалиму наступники фарисеїв пильно стежать за тим, що уші дотримувалися суботу. Так і в Дні Ісуса фарисеї вважали за необхідне наглядати за новими вождями і рухами. Відповідь Ісуса перетворює легке порушення на серйозну проблему. Він не заперечує, що учні схибили проти традиційного дотримання суботи, але посилається на особливі обставини і приклади писання. Він порівнює себе з царем Давидом тієї пори, коли Давид уже прийняв помазання від Самуїла, але вимушений був ховатися від Саула, який ще посідав трон, і збирав навколо себе прибічників. Та чекав свого часу, на претензії. Ісус таким чином виявляється істинним Царем, який помазаний Богом, ймовірно, в акті хрещення, але поки не визнаний і не посів престол. Отже, він не має права, якщо він і його люди зголодніли, обійти звичайні встановлення. Отже, недотримання суботи виявляється не випадковим адміністративним порушенням, а свідомим учинком, як його відмова від посту обертається знаком присутності царя серед народу, символом царства, що настає, нове не чекає, поки старе розвинеться до його рівня. нове творіння вже уривається у старий світ. Усі ці сенси підсумовуються у підсумковій загадці, над якою сучасники Ісуса гадали не менше, ніж наші. Ісус висловлює якесь важливе встановлення про суботу і про власний авторитет. У друге, ми зустрічаємо у Марка вираз син людський. Причому контекст підкреслює один із сенсів цієї фрази зв'язок з месіанською фігурою, з Даніїла 7 розділ, чи прихід і панування юдеї перше століття чекали, як на знак настання Царства Божого. Ісус не стверджує, ніби будь-яка людина Господь свободи, але Месія. Істинний представник людства має владу над тими установленнями, які зазвичай представляють людей і народи. У сукупності вчинки Ісуса і їх тлумачення вказують на певні месіянські домагання. У його особі настає новий день, і навіть Божі заповіді, що даровані Ізраїлю, будуть осмислені по-новому. І вже тим більше свічки встановлені, і місцеве звичай і слід підпорядкувати правлінню Сина Божого. Зцілення сухорукого, продовження Івана. І знову він війшов до синагоги, і був там один чоловік, який мав суху руку, і щоб обвинувати то його, наглядали за ним, Чи він у суботу, того, не уздоровив. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: встань посередині, а до них промовляй. У суботу годиться добро робити, чи робити лихе, життя зберегти, чи погубити. Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений з закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку, і той простяг, і рука стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами зразу зробили на нього, як його Погубити. Дорогі мої, мені вже нелегко пригадати, яке було життя в пору мого дитинства, а ще важче нинішнім молодим людям уявити собі свою країну 50 років тому. Багато що змінилося до пізнанні. Одна переміна в Англії особливо впадає в вічі: в пору мого дитинства усі реально дотримувалися неділі. Лише Кілька десятиліть тому у провінційному англійському місці по неділях зачинялися магазини, заборонялися спортивні змагання. Так, так, жодного вам футболу чи скачок. Життя завмирало. Зовсім не схоже на те, що ми бачимо сьогодні. Давня карикатура демонструє і це правило. І проблему, що витікала з нього. Батько, що турбується, якби сусіди не запротестували, велів дочці грати з обручем не на вулиці, а на задньому дворі, по сьогодні неділя, а на задньому дворі не неділя, запитує дитина батька. Але Ісус підійшов до проблеми суботнього спокою абсолютно інакше. Він виступив з нечувано ліберальною заявою. Здавалося б, це камінь спотикання для строгих ревнителів неділі, які спокійнісінько запозичили єврейську заповідь шанувати щомий день тижня, і застосували її до першого дня. Нічого подібного перші християни не робили, хоча й збиралися для богослуження у перший день тижня, святкуючи Воскресіння Ісуса, по правді сказати, сучасні християни неабияк заплуталися в цьому питанні. Ми усі розуміємо, що старомодне дотримання суботи, як суцільне явище безповоротно відійшло в минуле. Хоч і що ти вихідний, чудова ідея, не зовсім зрозуміло, яким чином краще відзначати і провести цей день. От що спадає на думку, коли ми читаємо процілення у суботу, але щоб зрозуміти тодішнє значення цього вчинку, слід повернутися назад не лише дотримання суботи, нашого, принаймні, мого дитинства. Але у палестинський світ першого століття для Ісусових одноплемінників дотримання суботи було і суспільно обов'язковим, і релігійно наказаним, але в цю заповідь вкладалося також набагато глибший сенс. Це був знак єврейства в той час, коли людей переслідували і вбивали тільки за приналежність до єврейського народу. Це був прапор національного звільнення, надії на прийдешній день спокою, коли Бог позбавить Ізраїль від окупантів-язичників. Люди, які шанували суботу, озиралися на самий початок створення світу і на події виходу. Ця розповідь виділяла їх як народ Божий, який як вірних Богові і тих, хто сподівається на нього. Ця заповідь строго. Наказана Біблію. Так, чому ж Ісус не важив цю зам, бо вона перетворилася на зброю, у символ єврейської виявковості агресивного націоналізму разом з іншими подібного роду символами і ознаками Субота затверджувала тепер не Ізраїль як світло світу, а випинала претензію Ізраїлю, що ніби ходить у світлі, коли решта світу приречена перебувати у пітьмі. Таке ставлення, як завжди буває, коли релігія переплітається з національною свідомістю, Обрушувалося вже і на родичів євреїв. Мало бути вірним юдеєм, ти ще зумій перевершити інших. Щвідомо страшна ситуація, коли сама суть суботньої заповіді, радість про Боже творіння і спокутування минулого сьогодення і майбутнього. Заявила ще забутою, правило витіснило правду. Ісус, вимовляє діагноз, закам'яніли сердець, те саме звинувачення, яке пророки зазвичай пред'являли юдеям давно минулої епохи, що порушували закон. Сучасники Ісуса, як і перше покоління, ведене Мойсеєм через пустелю, не здатне побачити і прославити те, що Бог творить прямо на їх очах. От чому Ісус формулює Своє питання так різко, майже глумливо, чи законно робити добро в суботу, чи цього дня можна коїти тільки зло? Законно щеляти, чи можна тільки вбивати? Якщо субота, творіння і зцілення відповідна прошується сама собою, і якщо загально прийняті тлумачення правил припускає щось інше, тим гірше для загальноприйнятих тлумачень правил. Не можна стверджувати, ніби дій Ісуса, Він вимовив свій наказ, і хворий самостійно витягнув руку, що не слухалася до того моменту, порушили офіційні чи неофіційні постанови про суботній спокій, не в самому вчинку суть, а в принципах, які явно суперечили поняттям самоназваних хранителів древньої традиції. І знову розповідь Марка передбачає подальші події. Неофіційні вожді юдаїзму в фарисеї переходять до згоди зі своїми злими ворогами, прибічниками ірода Антипи, що зазвичай вважалося злим зрадником юдаїзму, що між ними спільного. У фарисеїв не було реальної влади. Для серйозної атаки на Ісуса їм був потрібний такий протиприродний союз. Наприкінці історії так і буде. Каяфа і Пелат дружними зусиллями відправлять Ісуса на смерть. А незабаром молодий фарисей Савло Старсу отримає від просвященників мандат переслідувати перших християн. Але вже в той момент місцеві галилейські фарисеї змовляться з прибічниками іродантипи і намагаються усунути Ісуса. Три питання. Повинна поставити із цього приводу сучасна церква. По-перше, чи достатньо ми усвідомлюємо, яким чином Боже Царство прориває у усей світ з правами Ісуса і створює абсолютно новий світ, де вже торжествує нове творіння і справжнє спокутування? Адже Ісус не просто відкидає якісь архаїчні правила, Він меч, що прорубає шлях новому світу. По-друге, чи не засліплена церква і сьогодні своєю пристрастю до ніби необхідних правил? Чи не затуляють вони від нас нове, Боже зцілення від і відновлення. І по-третє, чи можемо ми відчути істинний дух суботи в сучасному індустріальному світі? чи є часто кудись більше вимотої, ніж доведене до абсурду дотримання суботи? Чи зуміємо ми відновити правильне співвідношення праці і відпочинку і допомогти всім членам нашого розгалуженого і складного суспільства дотримати цей баланс, не перетворюючись на цьому на законників? Походження суботи ми бере початок ще з часів створіння. Після того, як Бог створив небо і землю за шість днів, Він відпочив з сьомого дня від усіх своїх діл, котрі творив буття 2-2. Це не означає, що Бог втомився мої, чи потребував відпочинку. Ми знаємо, що він всемогутній, він ніколи не втомлюється, і найбільші витрати енергії анітрохи не зменшують його сили. Отже, що ж означає те, що Бог відпочив сьомого дня? Лише те, що він перестав творити. Це важливо для розуміння причини виникнення суботнього дня і ролі Христа як нашого суботнього відпочинку. Бог використав приклад свого відпочинку сьомого дня після творіння для встановлення принципу суботнього відпочинку для свого народу. Книгу в виходу 28,11 і второзаконня 5, 12, 15, він дав ізраїльтянам третю Божу заповідь. Вона полягала в тому, аби пам'ятати, пам'ятай день святий святкувати. Одного дня. Кожних з семи ізраїльтяни мали облегшити всі свої справи, а також дати відпочинок своїм рабам і худобі. Це означало цілковите припинення трудової діяльності, яку б роботу вони не виконували, її потрібно було зупинити на цілий день щотижня. Субота була створена, щоб люди могли відпочити від своїх турбот. І почати з новими силами працювати після одноденного відпочинку. Різноманітні елементи суботи символізували прихід Месії, який мав забезпечити постійний відпочинок для свого народу. За старозавітнім законом юдеї постійно працювали, аби бути угодними Богові. Вони намагалися дотримуватися багатьох приписів і заборон із цимриняльного закону, храмового закону, громадського закону і так далі. Звичайно, вони не могли виконати всі ці закони, тому Бог зобов'язав їх приносити жертви за гріхи, щоб вони могли звертатися до нього для прощення гріхів і відновлення стосунків. З але це було лише тимчасовим рішенням, так само як вони поверталися до своєї фізичної праці після одноденного відпочинку, вони мали й продовжувати приносити жертви. Послання Євреям 10.1 говорить нам про закон, що він не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять до Бога. Проте ці жертви указували на майбутнє. Вони приносилися в очікувані жертви Христа на Христі, який приніс ще один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. Євреєм 10.12. Приніс ще найбільшу жертву. Ісус спочив, тобто припинив свою справу викуплення, адже її діло було звершено. Викуплення звершилося завдяки тому, що зробив Ісус, ми більше не повинні працювати, виконуючи закон або ви, аби виправдатися перед Господом. Ісус прийшов, щоб ми могли відпочити з Богом у спасінні, яке Він дав. Іншою важливою характерною рисою суботнього відпочинку є те, що Бог благословив і освятив Його. У цьому Христос також позначений як символ нашого спочинку, святий досконалий Син Божий, який освячує і робить святими всіх, хто вірить в Нього. Подібно до того, як Бог освятив Суботу, Він освятив Христа і послав Його у світ, Івана 10:36. У ньому ми знаходимо повний спочинок від наших справ і зусиль, бо Він, один, святий та праведний. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми у ньому стали Божою праведністю. 2 Коринтян 5, 21, тепер ми маємо у ньому душевний спокій, і не тільки один день на тиждень, а завжди. Ісус також є нашим суботнім відпочинком, тому що Він є володарем і суботи. Будучи втіленням Бога, Він визначає істинний зміст суботи, тому що Він її створив, і Він, наш суботній спокій в тілі. Коли фарисеї критикували Ісуса за засилення в суботній день, Він нагадав їм, що вони без коливань витягнули б вівцю, вівцю чи осла з ями в суботу. Оскільки він прийшов знайти спасти своїх овець, то міг порушувати суботні правила. Люди важливіші за овець, і спасіння, надане Ісусом, є важливішим за правила. Говорячи, суботу, встановлено для людини, а не людину для суботи. Ісус знову заявляє про те, що суботній відпочинок було засновано для того, аби полегшити людям їхню працю. Фарисеї запровадили обтяжливі правила щодо суботнього дня. Ісус прийшов, щоб звільнити нас від закону Своєї благодаті. Він є володарем суботи, позбавляючи нас від власних спроб здобути спасіння. У Ньому ми відпочиваємо від своїх справ і віримо в Його роботу, виконану за нас. Послання Євреям 4 є вирішальним текстом. Щодо того, що Ісус є нашим відпочинком, нам кажуть увійти до суботнього відпочинку, наданого Христом, альтернативою лише є ще закам'янілість власних сердець проти Нього, як це було в ізраїльтян пустелі. Через їхнє невір'я Господь заборонив тому поколінню ізраїльтян хід до землі обіцяної, кажучи: вони не увійдуть до мого відпочинку, Євреїв 3:11. Автор послання до євреїв просить нас не повторювати цю помилку, відкидаючи Божий суботній відпочинок Ісусі Христі. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи, бо хто увійшов до Його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоб хтось не упав у непокору за тим же прикладом. Євреїв 4, 9, 11. Немає іншого суботнього відпочинку, крім Ісуса, тільки Він задовольняє вимоги закону, і лише Він забезпечує ту жертву, яка може викупити гріх. Він є Божою гарантією для нас, дозволяючи нам полишити свою власні справи. Ми не сміємо відкидати цю єдину дорогу до спасіння. Івана 14,6, про Божу реакцію на тих, хто вирішив відмовитися від його плану. Ми читаємо у книзі чисел 15 розділ. там згадується про людину, яка збирала дрова в суботу, порушуючи Божу заповідь щодо припинення праці. Це порушення було навмисним гріхом, зухвало скоєним посеред дня. Вона відверта, то ігнорувала Божу владу. Тоді Господь сказав Мойсею: неодомінно хай помре той чоловік. 35 35-й вірш так буде з усіма дорогі. хто відкидає Боже забезпечення суботнього відпочинку у Христі, то як ми уникнемо її, тобто справедливої відплати, коли знехтуємо таким великим спасінням Євреїв 2:3. Ось чому, дорогі мої, за цим прикладом. Цього чоловіка, що збирав є тяжким гріхом опущення в свята й неділі служби Божої. Така людина помре, але помре може фізично, коли прийде час, вона помре для Бога, бо кожен важкий гріх є, є, стає мертвою для Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Коментуйте, задавайте свої запитання імена пишіть для кого благословення. Про лайки, вподобайки, теж не забувайте. Слава Ісусу Христу.